Безумовно, про ситуацію на полі бою вашими очима розкажіть, що відбувається на напрямку Бахмутському, зокрема. Маємо певні втішні новини. Генштаб нам повідомив, і Кліщіївка, і Андріївка офіційно деокуповані. На жаль, коли дивишся ці відео, що немає де український стяг встановити, правда, в цих населених пунктах, то серце кров'ю наливається, але все одно вся наша земля буде звільнена.
Дійсно, у нас є дуже такі значні певні успіхи на південному фланзі від Бахмуту. Ворог зараз відступив від населених пунктів, це Кліщіївка, Андріївка, ідуть бої там, де Курдюмівка, Зеленопілля. Ворог зараз відійшов до залізниці, де місцями він навіть відійшов за саму залізницю. Тобто на сьогодні у нього такий оборонний рубіж, це саме залізниця, яка йде безпосередньо з Бахмуту. Однак він вже протягом тривалого часу, ще, можна сказати, десь з липня місяця, з кінця липня, він почав розуміти, що наступний оборонний рубіж у нього ще буде проходити там, де траса 0513, яка веде на Бахмут, це Горлівка-Бахмут. Він там вже починав ще раніше споруджувати деякі інженерні свої оборонні споруди. І, в принципі, наступний рубіж оборони у нього буде саме ця траса. І можемо сказати, що також він починає вже мінувати оцей простір саме до цієї траси, деякі місця він вже заміновує. Але ми все одно бої тривають, ворог намагається повернути втрачене своє становище, намагається контратакувати, причому контратак досить таки багато в різних напрямках, однак успіхів вони йому не приносять.
Пане Олеже, скажіть, ну я розумію стратегічну значимість залізниці і, в принципі, розумію, що це такий своєрідний рубіж, скажімо, на цьому відтинку фронту. Наскільки для нас було важливо погнати їх за цю залізницю?
Для нас важливо було не стільки погнати їх за залізницю, як саме почати ламати їх оборону саме на цьому напрямку. Почати брати у нас Кліщіївку. Кліщіївка – це у нас панівні висоти, які безпосередньо перебувають біля самого Бахмуту. Тобто ми будемо мати кращі вже можливість артилерійським вогнем контролювати сам Бахмут. До того ж, ці висоти нам будуть дозволяти поступово дотягуватися до логістичних їх зв'язків. Це Дебальцево-Бахмут, Попельня, Попасна-Бахмут. Це такі у них дві траси логістичні. Також ми починаємо перекривати логістику, та, яка йшла на Кліщіївку, це Кодема-Зайцеве. От. Якщо брати безпосередньо саму Андріївку, то тут Буквально 4 кілометри по прямої вже перебуває населений пункт Одрадівка, який якраз розташований на цій трасі 0513. Тут теж є панівні вже свої панівні висоти, які нам будуть дозволяти контролювати вже своїм артилерійським вогнем саме цей сектор. Тобто ми поступово рушимо не тільки їх оборону, але рушимо їх логістичні зв'язки. А що таке порушені логістичні зв'язки? Це немає боєприпасів, немає харчування, немає води, немає взагалі ніякого технічного забезпечення тим військам, які зараз російським військам, які зараз перебувають в обороні.
Ну і, в принципі, навіть по карті зараз можна побачити, хоч це поки що там і сіра зона, що лінія фронту суттєво вирівнялась.
Так, в даному випадку ми тут просуваємося вперед, і виходить так, що сам Бахмут у нас все більше так уходить в оточення нашими військами. Це, звичайно, для ворога дуже неприємна ситуація.
Шок.
Так, однак маємо сказати, що, скоріш за все, він це розумів, що так воно буде відбуватися, він до цього готувався, але ми не даємо йому можливості дійсно якісно підготуватися.
Ну, я чому кажу шок, пане Олеже, тому що це в першу чергу і для їхньої пропаганди, і, в принципі, для Кремля репутаційно дуже буде велика втрата, втрата Бахмуту, тому що ми знаємо, як вони самі підсвітили, вони самі себе загнали у цю пастку, вони самі дуже підсвітили політично, зокрема, взяття Бахмута, і тепер опинитися там в оточенні, ну, і для пропаганди, і для Кремля це, звісно, шок.
Повністю з вами згоден, абсолютно. І я з вами згоден в тому випадку, що для них Бахмут – це не стільки стратегічний вже пункт, скільки дійсно політичний, іміджевий такий, іменно для свого внутрішнього ринку, інформаційного ринку.
Пане Олеже, я в цьому контексті ще й хотіла би запитати, ви кажете про їхні втрати і логістичні, і у техніці, та й з людьми у них, чесно кажучи, є певні проблеми на цьому відтинку фронту, тому що поступає інформація про те, що деякі з їхніх армій там і цілих бригад розбиті вщент, і розбиті до такого стану, що ну доводиться якимось чином там латати їм ті дірки. Вони намагаються підсилитися, безумовно, тим часом оголяючи якісь інші відтинки і напрямки. Скажіть, що можна загалом сказати про боєздатність, про ефективність сьогодні того контингенту ворожого, який безпосередньо зараз працює на Бахмутському напрямку?
Ну, спершу хотів би зазначити, що взагалі боєздатність підрозділу, вона, коли вже підрозділ втратив 40% своєї боєздатності, він вже має відновлюватися. Росія під час повномасштабного наступу знизила цей відсоток до 40. Ось. Тому наразі ми можемо спостерігати, що дійсно боєздатність можна констатувати на сьогодні, що боєздатність втратили це 72-га їх мотострілецька бригада, яку ми тут спостерігали все літо, вона тут постійно на цьому фланзі перебувала. Зазнала дуже значних втрат безпосередньо і 83-я їхня окрема штурмова десантна бригада. Зазнала значних втрат і 31-ша десантна бригада, і також
Слухайте, одні десантники. Що ж це, всю еліту погубили?
насчет еліти ви тут в точку попали. Справа в тому, що саме на Бахмутському напрямку перебувають у них є тільки три окремо штурмових десантні бригади. Це 11-та, 31-та, 83-я. І всі вони тут. І всі вони потрошку несуть втрати. Тобто ми можемо зазначити, що їхню еліту ми дійсно просто тут знищуємо. Вони десантників використовують просто як піхоту. Це нераціонально з військової точки зору, але у них просто немає іншого виходу, іншого вибору. Треба зазначити, що вони несуть втрати як в особовому складі, так і в озброєнні. Однак, на жаль, поповнення саме особовим складом у них краще, ніж озброєнням. І вони накидують цих частково мобілізованих і намагаються оці прорехи закрити просто тілами своїх громадян.
От такий підхід. Яка армія, такий підхід. Дякую вам дуже, пане Олеже, за те, що доєдналися, за те, що робите. Величезна подяка. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами на зв'язку. Дякую.